Вітаю на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття. І у студії для вас працює Богдан Горук. Сьогодні ми розкажемо про мирну акцію родин безвісти зниклих героїв у Надвірній. Побачимо, як оновлюється госпіталь для ветеранів у Коломиї та яку новітню техніку отримали нацгвардійці. Про ці та інші події минулих вихідних та цієї доби просто зараз. Голос, який неможливо заглушити. У Надвірній відбулася мирна акція родин, чиї близькі зникли безвісти або перебувають у ворожому полоні. Дехто із присутніх не мав жодної звістки про найближчих уже понад 2 роки, проте надія в їхніх серцях не згасає. Люди вийшли на вулиці, щоб нагадати світові про своїх героїв та закликати владу і міжнародні інституції посилити зусилля задля їхнього повернення. Про заклики, що лунали на вулицях Надвірної, дивіться в сюжеті Іванни Осташук.
Вони не зникли, їх чекають.
У Надвірні відбулася мирна акція на підтримку зниклих безвісти та полонених захисників України. Родини військовослужбовців зібралися, щоб нагадати суспільству та владі про тих, хто досі не повернувся додому. Серед присутніх пан Володимир. Чоловік уже понад рік не має жодної звістки про свого племінника.
Ми шукаємо жінки племінника, Марковецький Тарас Петрович. Рідна сестра Світлана робила пошуки і безрезультатно, ніяких результатів. Де він, що він, чи він в полоні.
П'ятий місяць у невідомості живе і Ганна Луцяк. Її чоловік Любомир не повернувся з важкого бою наприкінці літа. Попри нестерпне очікування, жінка вірить, що серце її не підводить, і чоловік обов'язково озветься.
Всюди звертаємося, кажуть, що просто його немає на полі бою. Але я знаю, вірю, він живий. І моє серце відчуває, що він живий. І надіюся, що скоро він повернеться додому.
А ось Оксана Шовгенюк розшукує племінника Івана Василишина вже четвертий рік. Воїн має статус, ймовірно, у полоні, проте офіційного підтвердження досі немає.
Він пішов добровольцем, він дуже добра, чуйна людина. Про нього може село сказати добре, тільки хороший. Він дуже гарної сторони. І ми чекаємо, і надіємося, і віримо до останнього, що ми дочекаємося якусь добру звістку про нього.
Чекає на батька і юний Роман. Його тато Михайло Нагорняк зник на харківському напрямку. Вже близько 2 років він перебуває у ворожих катівнях.
Я говорив був перед тим вечором, і вже на другий день мені типу скидують відео, що там батько попав в полон. І ну, всі не вірили, що це він, але потім впізнали по шрамі. Тут був шрам на лиці.
Ми впізнали і потім поїхали в воєнкомат. Воєнкомат сказав, що він поки що рахується як безвісті зниклий. Щось півроку рахувався, а потім його офіційно визнали, що він в полоні.
Підтримати родини захисників прийшли голови та старости громад. Вони наголошують, боротьба за кожного бійця – це спільна справа.
Серед зниклих безвісті дуже багато друзів, колег, знайомих, не тільки жителів громади. Тому нинішній захід – це родинна надія, очікування, сподівання про те, що хлопці живі і повернуться до рідної домівки.
Важко підібрати слова для вас втіхи, розради, тому що коли країна вся перебуває в святковому настрої, ви перебуваєте в великому очікуванні, що з вашими синами, батьками, рідними. Віримо, що в найближчий час ви почуєте ті довгостражданні слова: «Мамо, дружино, діти, я вдома».
Надія Головінська шукає рідного брата Тараса понад 3 роки. Жінка переконана, лише об'єднавшись, сім'ї зниклих безвісти можуть бути почутими.
Дуже мене тішить оця підтримка, бо ми є не одні, і суспільство має стати з нами пліч-опліч. Надавати не треба нас жаліти, не треба нічого, просто станьте з нами поруч і підтримайте. Це наші захисники, які не мають голосу. Ми повинні бути їхнім голосом. Прошу, якщо ви бачите такі акції в будь-якому місті, селі, станьте і підтримайте. І це буде найбільша допомога для тих родин, які чекають.
Під час акції учасники підписали колективне звернення до районної та обласної влади з вимогою активізувати розшук та пришвидшити процес обмінів.
Просимо вас звернутися до начальниці Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук та голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича з метою активізації та належної координації заходів щодо розшуку наших рідних і повернення їх додому.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Технології, що рятують життя на передовій. Роботизовані комплекси стають дедалі важливішою складовою сучасної війни, виконуючи небезпечніші завдання там, де ризик для людини є критичним. Днями підрозділи Національної гвардії отримали 4 новітні наземні дрони, придбані коштом громади Івано-Франківська. Як ці сталеві помічники допомагатимуть бійцям у розвідці та логістиці, розповість Дар'я Базовод.
Технологічна підмога для захисників. Івано-Франківська громада передала 4 роботизовані наземні комплекси бійцям 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Загальна вартість обладнання – майже 2 мільйони гривень. Таке обладнання на фронті стає суттєвою перевагою, адже воно здатне не лише доставляти продукти чи боєприпаси на складні ділянки, а й безпечно евакуйовувати поранених з-під обстрілів.
Майже на суму 2 мільйона гривень це Роботизовані комплекси наземні, так звані НРК. Це сьогодні вимога часу, це хлопці доставляють провізію, доставляють боєприпаси, вивозять ранених, а також деяка техніка, така гусенична, може навіть використовуватися, в неї ставиться зброя, відповідно можна тримати позицію. Тому це дуже важливо і це чергова підтримка громади, міста, платників податків, нашу Національну гвардію, зокрема славний 50-й полк імені Семена Височана.
Заступник голови Івано-Франківської громади Юрій Гапончук, який свого часу і сам проходив службу в лавах Національної гвардії, переконаний, кожен такий роботизований комплекс – це насамперед збережене життя українського воїна. Техніка бере на себе найбільш ризиковані завдання, замінюючи людину в сірій зоні.
Дані роботизовані комплекси дуже гарно себе показали вже на передовій, і підтримка хлопців саме там для того, щоб вони менше витрачали свого ресурсу і зберегли життя своє, вони будуть використовувати саме ці роботизовані комплекси. Тому це дуже важлива підтримка і дуже важливе підкріплення для хлопців на передовій.
У самій військовій частині наголошують, використання роботизованих комплексів дозволяє мінімізувати залучення особистого складу до небезпечних логістичних операцій. Це сучасний підхід до ведення війни, де технології стають щитом для солдата.
Наземні роботизовані комплекси, які стоять перед нами, активно напрямок розвивається зараз як в тренуванні, так і на виконання бойових завдань на сході нашої держави. Особовий склад, який виконує бойові завдання, активно використовує їх. Дані роботизовані комплекси надають змогу проводити евакуацію пораненого особового складу, який виконує бойові завдання, доставляти провізію різних типів, починаючи від боєкомплекта, закінчуючи продуктами харчування і теплим одягом, внаслідок чого зменшується залучення особового складу, а працюємо активно в роботизованому вигляді.
Наразі отримані комплекси активно тестують під час навчань. Військові працюють над покращенням їхньої прохідності та дальності зв'язку, щоб на передовій роботи працювали максимально ефективно та безвідмовно. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпаття знову задає темп у підтримці захисників. В області відкрили перший в Україні центр відновлення та реабілітації для ветеранів, що працюватиме поза межами госпіталю МВС чи Нацгвардії. Унікальний простір створили за рекордні 6 місяців виключно зусиллями меценатів та волонтерів. Головна мета – забезпечити бійців усім необхідним в одній локації – від фізичної терапії до психологічного розвантаження. Сучасний хаб допомоги бачила Яна Лазорик.
Місце сили та підтримки. На Прикарпатті відкрили ще один центр відновлення та реабілітації для військовослужбовців. Заклад облаштовано всім необхідним для якісного лікування, повернення фізичного духу та ментального оновлення.
Ідея в тому, щоб люди не їздили по різних локаціях, не їздили З однієї терапії на іншу, в інший куток міста, тому що насправді воно все розкидано. І виникла така ідея зробити все в одному місці, щоб була і кінезіотерапія, щоб була і мануальна терапія, і фізіотерапія. У нас є дороге обладнання фізіотерапевтичне, це магнітотерапія, ударно-хвильова терапія. У нас є великий кінезіозал, у нас є все обладнання, яке необхідне для кінезіотерапії. Також у нас адаптивні види спорту тут є, у нас стрільба з лука, у нас буде розвиватися також кіберспорт, у нас будуть VR-окуляри.
Вадим Шаповалов присвятив військовій справі більше 10 років. Під час боїв на Донеччині чоловік отримав осколкове поранення, через яке втратив дві кінцівки. Проте сьогодні ветеран – взірець витримки. Він не лише адаптується до нового життя, а й активно займається спортом.
Спочатку в одній лікарні був, потім в іншій, потім протезувався. Далі навички з ходіння, навички з балансу. Треба займатися, не покладати рук, ну, відновлюватися, ставати сильнішим, ну і йти до мети своєї.
На відкриття центру приїхав заступник командувача Національної гвардії України Валентин Острижний. Бригадний генерал наголошує, створення таких осередків – це не просто медична потреба, а обов'язок суспільства перед тими, хто віддав здоров'я за свободу України.
Для того, щоб вони відновлювались, щоб вони тренувались, щоб не залишались наодинці. У них був такий простір, там, де вони разом можуть долати ті фізичні бар'єри. Вже є маса прикладів, там, де наші військовослужбовці приймають участь в різних змаганнях, беруть призові місця, вони собою пишаються і в них відкривається друге дихання, і вони знаходять себе, вони соціалізуються.
Загалом на Прикарпатті функціонує понад 20 закладів, що надають реабілітаційну допомогу. Командир 50-го полку Нацгвардії Вадим Ліневський впевнений, кожен такий центр наближає нас до стабільного та мирного майбутнього, де ветерани почуватимуться захищеними.
Я, по-перше, хочу подякувати ідейнику цього відкриття цього реабілітаційного центру Руслану Павлову. Для чого це все? Для того, щоб наші хлопці, які повертаються після виконання бойових завдань, навіть які не зазнали якихось там фізичних ушкоджень, вони тут будуть проходити вже реабілітацію медичну, будуть психологічну реабілітацію проходити. А якщо, не дай Бог, хтось з хлопців зазнав які вже фізичні ушкодження, ампутація верхніх, нижніх кінцівок, вони аналогічно після відновлення відповідно в медичних закладах будуть проходити відновлення вже безпосередньо в нашому центрі. Так ми його і назвали – центр відновлення та реабілітації.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до справжньої доступності. У Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни запустили нові ліфти, спроєктовані спеціально для потреб поранених захисників.
У медзакладі наголошують, це не просто технічне оновлення, а питання гідності. Відтепер пацієнти з обмеженою мобільністю зможуть пересуватися госпіталем комфортно та безпечно, не відчуваючи фізичних перешкод. Оновлення бачила наша коломийська знімальна група.
Коломийський госпіталь ветеранів війни щодня приймає десятки пацієнтів не лише з району, а й усієї області. Значна частина підопічних закладу – це поранені захисники та маломобільні групи населення. Досі підйом на верхні поверхи до профільних кабінетів був для багатьох справжнім викликом.
Госпіталь ветеранів війни – це спеціалізований заклад, який працює насамперед з нашими ветеранами, військовослужбовцями. Ми бачимо дуже великий попит на дане лікування, тому що даний заклад законтрактований за 10 пакетами, в тому числі це є реабілітація як амбулаторна, так і стаціонарна. І крім хірургічного ще пакету, ми бачимо, яка велика кількість ветеранів звертається якраз на зубопротезування і зуболікування.
Генеральний директор закладу Володимир Федоришин згадує, що шлях до створення безбар'єрного простору був тривалим. Облаштування підйомників було заповітною мрією колективу, адже це критична необхідність для спеціалізованого закладу.
Для того, щоб був ліфт, крім ліфта має бути виїзд з ліфта. Якщо б ми збудували будь-його в іншому місці, ми забрали 6 кабінетів. Це дуже дорого для закладу, тому що приміщень категорично не хватить. Вирішили, тут де були балкони. Замість балконів ми збудували ліфтову шахту, потім обладнали ліфта. Цей проєкт дуже довготривалий. З 2020 року він почався. Було виділено мільйон, за який ми спочатку встановили, виділили земельну ділянку, щоб влаштувати ці ліфти. Пройшов час, проєкт устарів, ми мусили тоді зробити вже реконструкцію того збудови. І тоді вже добудували, накрили внутрішні роботи і закупили два ліфта і влаштували їх.
А реалізація проєкту тривала понад 5 років. На встановлення двох сучасних ліфтів з обласного бюджету виділили майже 8 мільйонів гривень. В обласній адміністрації наголошують, що забезпечення інклюзивності лікарень Прикарпаття – це пріоритетне завдання.
Ми працюємо над тим, щоб насамперед заклади охорони здоров'я були безбар'єрними. Звичайно, що це все є фінансові складнощі, тому що потрібно виділяти кошти, що ми робимо із державного бюджету, а також з обласного бюджету. Працюємо із нашими міжнародними донорами для того, щоб насамперед зробити ліфти, а також підйомники, щоб була доступність послуг, тому що ми розуміємо, що ветерани насамперед заслуговують не тільки якісного лікування, але і комфортного перебування.
Нові підйомники освятив владика Василь Івасюк. До урочистого відкриття долучилися й обласні депутати, які сприяли виділенню коштів. На завершення події для пацієнтів, які проходять лікування та реабілітацію в госпіталі, організували невеликий святковий концерт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Справжня спецоперація заради порятунку дитини. На Прикарпатті рятувальники пробивалися крізь сніги до травмованого хлопчика. У Чернелицькій громаді 11-річний мешканець потребував термінової госпіталізації. Проте жоден транспорт до села дістатися не міг. Окрім евакуації дитини, надзвичайники цими вихідними розгорнули роботу і у високогір'ї, допомагаючи туристам, які знехтували попередженнями про негоду. Подробиці цих рятувальних місій розповість Яна Лазорик.
Продовж вихідних рятувальники Прикарпаття працювали у посиленому режимі, визволяючи людей зі снігового полону та гірських пасток. У Чернелицькій громаді 11-річний хлопчик під час катання на санках отримав травму ноги. Місцеві медики надали першу допомогу, проте дитина потребувала термінової госпіталізації. Через критичний стан доріг жоден транспорт до села проїхати не міг. Тож на допомогу вирушили надзвичайники.
Вони прибули до медиків, обережно пересадили хлопчика у снігоболотохід Богун і вже навпростець приблизно 12 кілометрів дитину транспортували до карети швидкої медичної допомоги з Городенки, яка чекала на проїжджій частині дороги, куди змогли проїхати.
Хлопчика передали медикам, які доправили його до Городенківської лікарні. Однак на цьому робота не завершилася. Допомоги гірських рятувальників потребувало четверо туристів, які проходили маршрут грофа Осмолода.
Чотирьом туристам зі складу групи, які пересувалися на протезах, необхідна допомога рятувальників. Рятувальники одразу прибули до місця перебування туристів, безпечно супроводили до автомобіля, після чого доставили їх до місця проживання у село Осмолода.
Також за допомогою звернувся турист з Дніпра, який заблукав під час мандрівки на Говерлу.
На допомогу вирушили одразу ворохтянські рятувальники, вони розшукали заблукалого чоловіка, транспортували до спортивної бази «Заросляк», медичної допомоги турист не потребував.
Рятувальники вкотре застерігають: зимові гори вимагають особливої підготовки. Для того, щоб мандрівка не закінчилася трагедією, надзвичайники радять ретельно перевіряти прогноз погоди, мати при собі необхідне спорядження та запаси харчів. А головне – завжди реєструвати свій маршрут у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Незаконні розваги зі слідством у фіналі. На Прикарпатті затримали іноземця, який запустив феєрверк у селі Поляниця. У поліції вже розпочато кримінальне провадження за фактом хуліганства. Чим мотивував свій вчинок порушник та яке покарання йому загрожує, розповість Юлія Турконяк.
Гучне привітання під кримінальну статтю. Одна година знадобилася поліцейським Івано-Франківщини, щоб встановити особу порушника, який запустив феєрверк. Подія сталася ввечері 10 січня. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці натрапили на відео запуску салютів у селі Поляниця.
Отриману інформацію одразу ж зареєстрували, після чого на місце події виїхали працівники патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Поліцейські обстежили територію, вилучили речові докази, Та в результаті проведених розшукових заходів менш ніж за годину встановили особу правопорушника. Ним виявився іноземець 1984 року народження.
Свій вчинок він пояснив просто, мовляв, хотів у такий спосіб привітати друзів із весіллям, оскільки компанія приїхала на відпочинок у гори. Проте за таке піротехнічне шоу тепер доведеться відповідати перед законом.
Його дії є протиправними в умовах воєнного стану. Поліцейські повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло серед зими. Коломийська станиця Пласту провела традиційний благодійний бал. Цьогорічні вартові мрії зібрали у філармонії не лише шанувальників класичного танцю, а й небайдужих мешканців громади, готових підтримати важливі соціальні ініціативи. Атмосферу вечора відчула і наша коломийська знімальна група.
Витонченість, шляхетність та благодійна мета. У Коломиї вже у восьме відбувся традиційний пластовий бал «Вартові мрії». Співорганізаторка заходу Надія Терещук разом із командою однодумців щороку вдосконалює подію, щоб вона була не лише естетичною, а й максимально результативною.
Цього року я вже вп'яте чи в шосте організовую бал, долучаюсь до організації. Цього року точно будуть особливі гості, особлива програма. Ми по-особливому ставимось до якихось деталей і покращуємо якісь деталі, які минулого року були не дуже якісні.
Маркіян Сав'юк також не вперше долучається до організації балу, бо вважає, що такий захід наразі на часі.
Мета балу – це закупити дрони-бомбери для 10-ї частини. Ми співпрацюємо напряму з фондом Edelweiss. З точки зору пласту це взяти на себе відповідальність, а по-друге, це якось внести зміни, постаратися щось покращити в нашому краю, в нашому місті Коломия, провести якесь дійство, яке збагатить художній, культурний світ кожного коломиянина.
Живе звучання оркестрів наповнило вечір класичною вишуканістю. Традиційним музичним супроводом балу став оркестр гімназії та центру позашкільного дозвілля, який підтримує пластову ініціативу вже багато років.
У нас дружні стосунки з ними, вони грають в оркестрі і грали багато. Починалося з чого? Для дітей хворих онко, і не тільки допомога була, збирали кошти на дітей. Ну, сталася війна, то тепер треба переключитися на те. Допомагати чим можемо.
Зимовий благодійний бал «Вартові мрії» – це більше, ніж світська подія. Це простір, де краса служить добру, а культура стає мовою підтримки і єдності. Тут елегантність поєднується із глибоким змістом, а кожна мить має свою історію та значення.
Захотілося романтики, І якщо це ще буде в підтримку Збройних сил, то це подвійне комбо, тому обов'язково потрібно було відвідати.
Атмосфера мені подобається, поки все гарно.
Програма вечора була насиченою: тихий аукціон, лотерея, відкриті торги. Гості з азартом боролися за лоти, знаючи, що кожна гривня піде на підсилення наших захисників.
У нас буде сьогодні 4 аукціони. Цього року ми вводимо новий ексклюзивний аукціон. На ньому буде небагато лотів, але вони всі ексклюзивні, зроблені ручною роботою, і вони саме для нашого закладу зроблені, заходу зроблені. Так. Також у нас буде, звісно, голосний аукціон, на ньому буде представлено близько 9 лотів, за які, це атмосфера боротьби, перебити ставку вашого суперника, виграти собі якийсь гарний лот. І тихий аукціон – це для людей, які, можливо, не так люблять публіку, там також представлені дуже багато гарних лотів.
Результат вечора вражає. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 373 тисячі гривень. Усі кошти спрямують на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Коломия вкотре довела – це місто, де культура народжує допомогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо огляд головних подій Прикарпаття. ЕТР телеканалу РАІ триває і вже за мить на вас чекають міжнародні новини.